Привіт, білка Мілка. Вітаю, Аліса. Ой, як ти чудово сьогодні виглядаєш. В тебе таке блискуче хутро, а стрибаєш ти з гілки на гілку, наче сонячний зайчик. Ой, дякую, Аліса, за такі приємні слова. У тебе теж, лисичка, дуже гарне хутро. Ой, до речі, воно у нас одного кольору. Так, тільки зимою ти стаєш сіренькою та теж гарненькою, білка Мілка. А скажи, в твоєму дуплі не залишилося кілька горішків? Звичайно, є. Зачекай, лисичка, зараз принесу. Ай, сподіваюся, білка принесе мені багато горішків. Я ж не дарма так її нахвалювала. Ой, привіт, білка Мілка, куди так поспішаєш? За горішками для лисички Аліси. А з якого дива ти її вирішила пригостити? А що, не можна? Ні, це твоя справа. Просто Аліса часто нас обманює. Мишка Марічка, от ти її зараз засуджуєш, а вона мені стільки приємних слів сказала, що в мене блискуче хутро, що з ялинки я стрибаю, як сонячне зайчиня, уявляєш? Угу, нічого собі. А після цих слів, мабуть, горішків попросила. Ну так, між іншим запитала. Тоді все зрозуміло. Що тобі зрозуміло? Ти, Марічка, ніколи мені таких компліментів не казала. Ти ж знаєш, як добре я до тебе ставлюся. Ти ж моя найкраща подруга. А лисиця підлизувалася, щоб горішків у тебе випросити. А мені й не шкода. А тобі, Марічка, як не соромно, так погано думати про інших. Я тільки висловила свою думку. М. Ой, і чому білка така повільна? Вона що там повзе? Гірше за равлика. А ось і я. Тримай, лисичка. Ой, горішки. М. Їж на здоров'я. Угу. Ну я пішла, бувай. Бувай. Навіть не подякувала. Мабуть, просто забула.
Привіт, Мілка.
Привіт, їжачок.
Подивись, які я гарні квіти зібрав. Хочеш, тобі подарую? Тримай.
Ой, дякую, їжачок. Мені дуже приємно, як вони пахнуть. А хочеш, я тобі горішків принесу?
Не треба, я ж просто так квіти подарував. Від щирого серця. А зараз бувай.
Бувай. Так приємно, як мені їжачок настрій підняв. Ля-ля-ля-ля. О, привіт, лисиця Аліса. Які в тебе горішки. М, Привіт, мишка Марічка. Я сама їх назбирала. О, але ж горіхи дозрівають наприкінці літа та восени. А так, це я під деревом минулорічні знайшла. А я подумала, що тебе білка Мілка пригостила. Вона ж запаси робить кожного року. Ой, <laughs> ха-ха-ха, знаю її запаси, це сміх та й годі. І взагалі ця білка стрибає, як лантух з картоплею. Ой, оце так. Як їй не соромно. Отже, ти все чула. Вона в очі мені казала одне, а за спиною зовсім інше. А я тебе попереджала. Ой, що вже казати. Які в тебе чудові квіти. Це мені їжачок Фирка подарував. На відміну від лисиці, нічого собі не просив. Ой, а пахнуть як. М-м. Не засмучуйся, білка Мілка, давай краще в щось пограємо. Добре, почекай на мене тут, а я квіти додому віднесу. Угу. Я швидка. Угу. Ой, білочка, Мілочка. Ой, добре, що я тебе зустріла. О, у мене сталося лихо. Ой, ой, кошик, кошик з горішками випадково в яр впав. Ой, Мілочка красуня. Будь ласочка, пригости мене ще горсточкою горішків. Це я красуня? Ти ж казала, що я стрибаю, як лантух з картоплею. А що я? А, а, це, це, це тобі Марічка на мене наговорила. Не вір їй. Вона хоче нас посварити. Я сама все чула своїми вухами, тому більше тобі не вірю. Негарна лисиця Аліса в очі казати одне, а за спиною інше. Ой, а, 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 я, мабуть, піду, в мене справ багато накопичилось. А, да. Сподіваюся, лисиці Алісі стало соромно, і вона винесе урок з цієї ситуації та більше ніколи не буде говорити поза очі погані слова.